Знаєш, є такі звички чи ритуали, про які всі говорять, що вони мега корисні. От прокинувся, випив склянку води з лимоном, це окрема тема, до речі. Потім обов'язково з'їв щось легке і вітамінне, і часто це легке і вітамінне – це фрукти. І з кожного кутка лунає фрукти зранку – це ідеальний старт. Справді, яблучко, бананчик, смузі, здається, що вже зробив для себе щось корисне. Але чи завжди це так? Здається, все сходиться, це ж природна їжа, солодке, але ж не цукерка. Купа користі, невже це може бути якось не так? Але стоп, зупинись на хвилинку, а ти сам як себе почуваєш після такого ідеального сніданку? Ти коли востаннє їв фрукти першим ділом зранку? Чи бувало таке, що після яблука, чи смузі з бананом, чи ти відчував якийсь дивний дискомфорт? Ну не те, щоб дуже погано, але якось не зовсім комфортно. Помічав, як тіло реагує на яблуко зранку? Чи це тільки я такий, що почав копати в цьому напрямку? Бо за цією ідеальною картинкою може ховатися, ну не проблема, але великий нюанс. Нюанс, про який мало хто говорить відкрито, або який просто ігнорують. І цей нюанс у тому, що фрукти, натщесерце, це не універсальне рішення для всіх. Для когось це справді корисно, а для когось це прямий шлях до дискомфорту, болю, здуття і навіть може заважати схудненню. І справа не в тому, що фрукти – це зло. Ні в якому разі, фрукти – це суперпродукт. Питання в тому, коли і як ти їх даєш своєму організму. Особливо зранку, коли він тільки прокидається. Бо твій шлунок зранку – це не бетонний завод, це швидше як двигун, який щойно прокинувся і потребує плавного запуску. А ти заливаєш туди кислоту, натщесерце. Не дивно, що він протестує. І якщо у тебе є якісь особливості травної системи, про які ти, можливо, навіть не знаєш, то ранковий фруктовий вітамінний вибух може бути не зарядом бадьорості, а причиною печії, болю і дискомфорту. Це відчуття, коли після яблучка чи апельсинового соку зранку ти відчуваєш жар за грудиною або якийсь тиск, це печія. Чому так? Коли шлунок порожній, там уже є своя кислота. Якщо ти додаєш до неї ще фруктові кислоти, лимону, яблуко, аскорбінову, загальна кислотність зростає. Для здорового шлунка нормально. Але якщо слизова вже запалена, гастрит, наприклад, або клапан між шлунком і стравоходом слабий, це може бути дуже неприємно. Лікарі часто радять при гастриті чи рефлюксі ніякого кислого натщесерце, і це стосується не тільки цитрусових, навіть кислі яблука, ківі, грейпфрукти можуть дратувати. Що робити? Просто зміни черговість. Спочатку щось нейтральне або обволікуюче, вівсянка, омлет, шматочок курки чи тост, а вже через двадцять-тридцять хвилин фрукти. Вони вже не будуть дратувати, бо потрапляють у готовий шлунок. Моя знайома роками страждала від печії, а причина – смузі з ківі та апельсином натщесерце. Перенесла на годину пізніше, і печія зникла. З'їв фрукти зранку, і через годину ти як повітряна куля. Це через Фруктозу. Натщесерце фрукти швидко проходять у тонкий, а потім товстий кишківник. Якщо є проблема з мікрофлорою, фруктоза не встигає засвоїтись і достається бактеріям, а вони виробляють гази. Що робити? Їсти фрукти не окремо, а з білками чи жирами, наприклад, горіхи, насіння, йогурт, сир, авокадо. Замість просто банана – банан з арахісовою пастою. Замість ягід – ягоди з грецьким йогуртом і мигдалем. Це сповільнює травлення і фруктоза засвоюється краще. Фрукти не стимулюють відтік жовчі, а якщо є застій або камінці, це може викликати біль і важкість у правому боці. Що допомагає? Яйця, жовток, авокадо, масло дають сигнал жовчному працювати. Їж їх перед фруктами або разом із ними. То що, фрукти зранку заборонено? Ні. Фрукти – це супер, просто натщесерце вони підходять не всім. Якщо ти почуваєшся після них добре, чудово. Якщо є печія, здуття, бурчання, спробуй змінити порядок. Декілька ідей. Фрукти після сніданку, каша, яйця, сир, тост. Або одразу в сніданку, в каші з йогуртом чи сиром. Менш кислі варіанти – банани, манго, папая, солодкі груші. І про схуднення. Фрукт зранку дає стрибок цукру в крові, потім спад і знову голод. Краще білки, клітковина, жири. Вони тримають ситість довше. Дослідження показують, якщо поєднувати продукти з різною швидкістю травлення, ситість зберігається довше, а цукор у крові стабільніше. Ти їси фрукти натщесерце чи після чогось? Відчуваєш різницю? Напиши в коментарях. Спробуй один тиждень не їсти фрукти першим. Поснідай спочатку, звичайно, а фрукти як другий сніданок або після. Прислухайся до себе. Як відчуває себе шлунок, чи є печія, здуття, як довго тримається ситність. А потім повертайся в коментарі і напиши, що вийшло. Найважливіший висновок – це слухай своє тіло. Воно твій наймудріший порадник. Експериментуй, прислухайся і знаходь те, що працює саме для тебе. Якщо це відео було для тебе корисним, постав лайк, напиши кілька слів у коментарях і підпишись, якщо не з нами ще. Попереду багато простих і потрібних розмов про здоров'я. До зустрічі у наступному відео на цьому каналі.